Перед тим, як планувати день, тиждень, проект або важливу подію, я сідаю не просто заповнити графік. Я сідаю створити ландшафт мого життя. Я вдихаю і нагадую собі: я не машина. Я видихаю і питаю, що в мені живе зараз, що хоче бути зробленим не з обов'язку, а з сенсу. Я запрошую дух орієнтації, щоб я бачила, куди я йду, а не просто куди звикла. Дух присутності, щоб мої дії йшли з відчуття, а не з тиску. Дух внутрішнього авторитету, щоб я вирізняла своє від треба. Дух витримки, щоб не перевантажувати, а плекати. Дух потоку, щоб в моєму розкладі було місце для дихання, несподіванок, життя. Я дозволяю собі писати не лише справи, а й простори відновлення. Планувати не тільки дії, а й наміри. Не заповнювати все, залишити біле місце, щоб життя теж могло щось запропонувати. Я не керую часом, я танцюю з ним. Я не мушу усе встигати, я можу жити в ритмі, який підтримує мене. У моєму плані є місце для тиші, творчості, несподіваної радості і мене справжньої. Я складаю не просто список. Я створюю контур мого найближчого буття. І я готова не до ідеального, а до живого.